Всім привіт! На беті у нас є певні зміни, тому я вам знову вирішив про них розповісти. Зміни стосуються не лише експедиції, а це основні наразі в них нововведення, а також стосуються цих міні-івенту, який проходить, уже звичний нам міні-івент, який проходить з вівторка по середу. Тепер вони вирішили зробити його, розтягнути, напевно, в часі. І, здається, він почався у понеділок. Я, правда, 100% в цьому не впевнений, тому що поки що я не можу взагалі оцінити, як він буде проходити, тому що нам дають щодня по 6 завдань, але виконавши ці завдання, у нас можна виконувати завдання далі. Хоча призів ніяких за це ми не отримуємо. І важко оцінити, для чого виконуються от самі міні-завдання і до якого моменту їх можна виконувати. Тобто ось такий нюанс. Я їх не виконував далі, але можна спробувати, звичайно, поекспериментувати. Зараз подивимося. Так. 5 цих. Раз. 2, 3. Так, тут нічого. 4, 5. Щось не те. А що не те? Дивно. Так, ну завдання виконується далі, як ви бачите. Я маю можливість отримувати фрагменти героя. Ось такого. Але самі призи на івент, окрім енергії, я більше нічого тут наразі не маю. Так, за завдання, тобто щодня я отримую по 6 завдань. За одне з тих завдань я отримую камінчики, тобто інструменти для івенту. І за шосте завдання я отримую по 20 фрагментів вічного ринку. Якось так. Ось. А ось така зміна зробили по цьому івенту. Далі, наступний момент, який я хотів вам показати, це герої. Вони змінили там героїв. Я вже показував, здається, в попередньому, ну, точно показував в попередньому огляді новин із бети. У нас є можливість прокачувати як самих героїв, так і отримувати нових героїв тепер.
Але сама прокачка от героя наразі зупинена на 100 рівні. Тобто до 100 рівня можна прокачати, більше наразі неможливо цього зробити. За ці сувої. Ось, наприклад, зараз я вам покажу, як прокачується. Так, раз, два, три, чотири. Правда, я тут не зможу прокачати до 100 рівня. До 105. Так. І ми отримали 110%, а на 100 рівні 115. Тобто кожен рівень по 1% нам додає. Це дві таких інформації, які я вам хотів показати. І основна, по суті, це знову експедиція. Цього разу вони змінили знову вигляд цієї першої сторіночки, де ви вибираєте рівні складності. Минулого разу я вам показував, що вони зменшили суттєво необхідну атаку і захист вашої армії на експедиції. Так воно і залишилося, але цього разу вони зробили призи у вигляді таких ящиків. Ось. І посортували їх, грубо кажучи, по кольорах. Є зелені. Так, до 6 рівня. На зелених ви можете отримувати тут вам набір призів показано, які ви можете отримати. Є гарантовані призи, тобто те, що ви отримаєте 100%, і призи з певною ймовірністю, яку ви можете отримати за кожен рівень. Тобто до 6 рівня, чи навіть і до 7, так вийшло, що ви отримаєте звичайні призи. Тобто стандартно. Так, зараз я перевірю, правда, на першому. Ага, на першому, на другому рівні, на третьому рівні, на четвертому, на п'ятому. На перших чотирьох рівнях ви не зможете отримати навіть храму. Тобто, починаючи з п'ятого рівня, тільки ви можете отримати храм реліквій в кінці. Тобто храм, загублений храм, не реліквій, який вам потрібний на кванти і, ну, і, по суті, загалом непоганий. Тобто тільки з п'ятого рівня ви зможете отримувати цей храм.
Так, і скажу наперед, що храм отримується в стандартній кількості 50 фрагментів за експедицію. Так, далі ж ми бачимо, до 7 рівня у нас ідуть стандартні призи. Кожен рівень у вас певні набори призів. Тобто стандартні — це я маю на увазі ті призи, які були до нововведень по експедиції. До речі, вони тут навіть помилилися, третій рівень і відразу п'ятий, хоча це насправді четвертий, а тут п'ятий має бути. Так, на четвертому рівні ви гарантовано отримуєте 54 діаманти і з певною ймовірністю ще можете отримати 36. Тобто стандартно 90 діамантів ви можете отримати, але тільки один раз. Тобто 54 гарантія і все інше з певною ймовірністю. Починаючи з 8 рівня, ви будете отримувати фрагменти вже срібного покращення для змія і срібного покращення. Срібного покращення для оцих додатків до змія. Так, більше тут нічого немає. Так, це з 8 9 рівень. У вас вже появиться срібне покращення для ферми на терасі. Звичайна ферма і срібна ферма. Це в моїй епосі завтра. Ось такі атаку і захист вона буде давати. І плюс квантові ці компаси трішки. Так, і тут нам на восьмий рівень нам потрібна атака в середньому 1500 від 1550 до 2000. Що синє, що червоне, для того, щоб комфортно проходити цей рівень. Відповідно, 9 рівень 2860, 2300. Так далі. Так, у мене відкрито до 10 рівня. Далі продовження у нас іде рівнів. Тут всі, по суті, призи в жовтому, тобто в жовтому сегменті у нас приблизно одинакові, просто може збільшуватися їх кількість має. Тут, наприклад, по 10 фрагментів, на 12 рівні вже 15 фрагментів. Так, з 13 рівня вже червона зона, але зміни, по суті, в призах невеликі. Тобто ми маємо, по суті, ті самі призи, що і в жовтій зоні.
Так, з 13 рівня те ж саме, з 14, тобто в діамантах різниця чомусь 51 діаманти 39, не знаю, що це за прикол такий. А, стоп. Або я щось помилився? А, ні, 53, 37. Дивно, в них цікаві такі ці варіанти, варіабельність. Так, ну тут все, по суті, те ж саме, срібне покращення тільки можна, 15 рівень теж тільки срібне. Вже на який потрібно 400 атаки і 4680 відповідно. 16 рівень теж срібне, але більша кількість просто йде. Тут теж, а ось тут, до речі, починаючи з 17 рівня. Так, починаючи з, зараз 16 рівень перевіримо. 5. Так, 50 на 40. Так, починаючи з 17 рівня, ми отримуватимемо вже фрагменти золотого покращення змія, а з 18 рівня фрагменти золотого покращення ферми на терасі. Тобто це зменшує ферму з срібного рівня розміром 4 на 5 до золотого рівня з розміром 3 на 4. І воно дає більше компасів, плюс більша атака і захисту, як червоного, так і синього на поля. Плюс це виробнича будівля. Так, це з 18 рівня вона. І продовження йде 19 рівень, більша складність, більше фрагментів. 20 ще більша складність. І у нас ще один фіолетовий рівень складності. Це вже досить велика складність, але нічого нового нам вже на фіолетовому рівні не світить. Ті самі фрагменти, просто в більшій кількості ферми і так далі. І нам 30 рівнів запропонували. 30 рівень вам потрібна атака захист на експедицію 10100, 10680. Ну це вже, по суті, плюс-мінус. Хоча, як ви бачите, на першому рівні вам дають тільки по 40 фрагментів гарантовано. На другому рівні по 50 фрагментів срібного покращення і золотого. На третьому рівні 60 фрагментів. На четвертому рівні 70 фрагментів. На п'ятому рівні 80 фрагментів. Ось так. А плюс десь на якомусь рівні складності з'являється срібне покращення для фонтана молодості. Ось такі Ну, не знаю, давайте я виберу рівень. Спробую 10-й. Просто покажу приблизно. Суттєво зменшили кількість необхідного товару для його проходження, якщо проходити товаром. Будівлі таке собі, все залишено так, як було. І атака, захист. Теоретично, я думаю, можна пробивати. Особливо, якщо я, наприклад, завтра, а маю юніти наступної епохи будки. 10 фрагментів. Так, друзі, на цьому все, я думаю. Все, що я хотів, вам показав. Всім до зустрічі у нових відео.